Ігор Романенко зі мною на зв'язку, це генерал-лейтенант у відставці і заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі шостого - дві тисячі десятого років. Вітання вам, пане Ігорю.
Вітаю вас.
Отже, обстріли продовжуються не лише столиці. Сьогодні в Києві день жалоби, але ми пам'ятаємо, що останній тиждень є надто складним для нашої держави. Ми маємо загиблих, поранених і все це житлові райони, житлові квартали нашої країни. Комбіновані атаки продовжуються. Як ви вважаєте, основні акценти і від чого це залежить? Чи побачимо ми згодом знову комбіновані атаки балістикою та шахедами від Російської Федерації?
На жаль, велика вірогідність того, що побачимо, в зв'язку з тим, що, ну, якби залишається по переговорам відчинене по часу вікно можливості для Путіна. І він тепер уже можна даже сказати фразу завдяки американцям, їх позиції, які реалізують наративи російські, застосовують війська, застосовують засоби повітряного нападу для того, щоб тиснути на погляди в переговорному процесі воєнно-політичне керівництва, а також тиснути морально-психологічно на громадян нашої країни і в першу чергу киян, як вони говорять самі, це місто, де приймаються відповідне рішення, для них це стратегічно. В зв'язку з таким підходом ми бачимо, що суттєво збільшилась потуга проведення повітряних ударів з боку Російської Федерації, країни-агресора, а також інтенсифікувалась буквально після так званої перемир'я, на яке було до ста на добу, за тридцять годин, мабуть, зіткнень, то зараз збільшилось майже до двохсот. І на напрямах, і по кількості ви про це зараз говорили. Тобто за цей час Путін намагається якомога далі просунутися з приводу захоплення чотирьох областей, які вони, крім Криму, включили в свою конституцію. Ну, вже якби цей варіант з тиском відносно юридичного признання Україною захоплення Криму фактично відпав з погляду заяв самого Трампа. Він зрозумів, що це не зміниться, Європа нас підтримує в цьому. І таким чином ковбойським наскоком зруйнувати безпекове питання, і в цьому він багато в чому вже зруйнував, і не тільки безпекове, як ми бачимо, то, то по цьому пункту, скажімо, їм не вдасться. Але обертається для України, для громадян України трагедією, в тому числі і киян, і в першу чергу, оскільки ну, його погляди і підходи полягають саме в цьому.
Тому е, треба відноситися, значить, час до, ну, своєрідний час, скажімо, дедлайн до дев'ятого травня, де Путін, скоріше всього, буде, доведе, вони робили анонсування цього, значить, зупинення, підсумки своєї спеціальної воєнної операції, але це не означає, що зупинення війни. Вони її переформатують в антитерористичні операції, тому що, як відомо, з їх подачі, пропаганди, їх вони воюють в Україні, тут проводять денацифікацію, воюють там нацистами, фашистами і далі по їх там алгоритму. І такого роду боротьба якби буде продовжуватися, але треба робити які підсумки, і тому він хоче показати, що додавалась область, наприклад, Сумська, де ведуть бойові дії, хотілося б просунутися за цей час, і не просто хотілося, а мають задачу. Путін поставив воєнно-політичну задачу, щоб вийти на кордони, наприклад, Дніпропетровська, ну і покращити ситуацію в цих областях. Вони ж скільки воюють за, значить, то, щоб захопити, в тому числі Луганську область, вже там п'ять відсотків не вдається, але скільки їм це не вдається, тому що такого роду плани ворога, значить, руйнують наші оборонці.
Ну, ця мета ставиться Путіним до дев'ятого травня, до так званої символічної дати, тому що там День перемоги, планується величезний парад, як це називає е, президент Російської Федерації. Тобто ми зараз кажемо про такі терміни, чи це більш тривалий період?
Саме з одного боку російської сторони саме такого роду дедлайн на дев'яте травня. А ну тут ми маємо до першого травня дату сто років, сто років, боже мій, не дай Бог, значить, він там, і взагалі питання, скільки там Трампа, Трампа управляє. А, значить, по сто днів виконання своїх обов'язків, і ми бачимо, і не тільки ми бачимо, там окуляри, мабуть, рожеві, багато хто познімав безпосередньо в, в самих Сполучених Штатів Америки і по всьому миру. Бачите, що він уже встиг за ці сто днів натворити і наламати. Але пояснюю для своїх громадян, що це тимчасово, далі буде краще, це відношення і підходи відомого популіста, будь-якого, і він це використовує, але ну, все ж десь щось позитивне повинно бути, а його нема. І міжнародне ніде там, ні, ні з Північної Кореї, ні з Іраном, ні на Близькому Сході. І з Україною, казалось би, от так от наскоком ковбойським, і тут не складається. В тому числі, як ми бачимо, пройшов четвер, по якому там економічна ця угода колоніальна, яку він намагався сформувати, швиденько зробити. Знову повернулись з два, з двох етапів по ній. Тобто ми, Україна вже підписала меморандум, але це тільки документ про наміри. От наші наміри, вони будуть проукраїнські, і своїми наскоками він нас не зіб'є з цього.
Дякуємо.
І відносно того, що Крим підписати розмови не може бути, і він...
Пане Ігорю, дякую, дякую дуже за аналітику. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці і заступник начальника Генштабу Збройних сил України дві тисячі шостого - дві тисячі десятого років, був зі мною на прямому зв'язку.